Я сьогодні хочу вас ознайомити з деякими рідкісними та зникаючими рослинами, занесеними до Червоної книги України. Півонія тонколиста або воронець поширена у південній частині лісостепу, лісостепу, степу, частково у гірському Криму, зростає на степових ділянках. Квітка має яскраві темно-червоні блискучі пелюстки. Цвіте півонія наприкінці квітня, на початку травня. Півонія тонколиста – одна з найкрасивіших рослин степу. Її чисельність скорочується дуже швидкими темпами, адже її нещадно зривають на букети і викопують кореневища на продаж. Якщо доведеться тобі побачити в природі дику степову красуню півонію, помилуйся нею, але не зривай. Півонія має безліч прегарних культурних родичів, а розпочали її культивувати понад 1500 років тому у Китаї, де її дуже шанують. Білотка альпійська поширена в українських Карпатах, зростає високо в горах на скелях і кам'янистих розсипах, цвіте у червні-липні, розмножується кореневищем і насінням. Коли її виривають, то знищують назавжди. У різних країнах білотку називають по-різному: альпійською зіркою, срібною квіткою, благородною білістю, едельвейсом. У Карпатах гуцули ніжно іменують її шовковою косицею, бо вся рослина вкрита ніжними м'якенькими волосками. Запам'ятайте, не варто підкорювати вершини Карпат для того, щоб знищити прекрасну білотку едельвейс. Нарцис вузьколистий поширений в українських Карпатах, зростає на гірських луках і в болотистих дібровах. Дуже схожий на широковідомий культурний вид нарцис білий або поетичний. Є в наших мальовничих Карпатах казково гарні міста, і серед них неповторна долина нарцисів, де масово зростають нарциси на вологих луках. Цвіте на рівнинних ділянках в квітні-травні, в горах у червні. Неповторна краса нарцисів кличе в Карпати не лише людей, небайдужих до краси природи, а й любителів легкої наживи, які зривають квіти на продаж. Оберігайте красу українських Карпат нарцис вузьколистий.
Лілія лісова поширена в Поліссі, лісостепу, українських Карпатах, зростає на галявинах та узліссях листяних і мішаних лісів. Її ароматні квіти повислі, ясно-пурпурові, з фіолетовими цяточками. Цвіте у червні-липні. Цінний для науки вид, бо є єдиним представником роду, що трапляється в дикому стані у природі. Якщо лілія лісова розвивається із насінини, то вперше зацвітає аж на 17-му році життя, так вона повільно росте. В Україні лілію лісову назвали красунею. Росло її в наших лісах колись дуже багато. У давні часи її великі підземні цибулини навіть згодовували худобі, щоб молоко було жирнішим. Тому про лілію лісову можна сказати, що її з'їли. Як не прикро це чути про таку красуню. Підсніжник білосніжний, поширений в Поліссі, лісостепу, степу, українських Карпатах, зростає на галявинах і в чагарниках. Квітка одна, повисла, у неї три зовнішні білі пелюстки та три внутрішні, значно коротші, з виємками та зеленою цяткою по краю. Цвіте в березні-квітні, плодоносить у травні, а потім зникає, більшу частину свого життя проводить під землею у вигляді цибулини. Розвиток його починається восени й далі триває всю зиму. Розмножується цибулинами та насінням. Зараз підсніжників стає дедалі менше у лісах. Чому? Бо знищують його безжально, рвуть квіти, несуть з лісу оберемками, продають, а потім викидають. Коли ж врешті замисляться ж люди й перестануть нищити окрасу наших лісів, провісників весни, ніжні підсніжники. Сон великий, поширений у лісостеповій зоні, зростає на галявинах дубових лісів, сонячних узліссях. Його крупна келихоподібна квітка має світло-фіолетові шовковисті пелюстки. Уся рослина густо вкрита м'якенькими жовтуватими волосками, цвіте у квітні-травні, розмножується переважно насінням. А чи будуть відновлюватися рослини, якщо в них не визріє насіння? Через це чисельність сону в природі швидко скорочується, але не тільки через красу, а й за визначені лікарські властивості сон нещадно винищують. А як хочеться, щоб збереглися назавжди чудові фіолетово-лілові килимки сону в наших лісах.
Всі природні види тюльпанів, і серед них найпоширеніший тюльпан Шренка, занесені до Червоної книги України. Поширені вони в степовій зоні та в Криму. Зростають на залишках природних степових ділянок, забарвлені тюльпани в червоний, жовто-гарячий, жовтий та білий кольори. Казково гарно виглядає степ, коли цвітуть тюльпани. У наші дні виведено понад 2000 видів культурних тюльпанів, а дикорослих тюльпанів, предків культурних, в природі залишається мало. Подумайте, чи варто зривати останні дикі тюльпани на букети, щоб викинути їх невдовзі на смітник. Цикламен Кузнєцова, або, як його ще називають, цикламен конський або альпійська фіалка, поширений у гірському Криму, зростає у дубових, грабових та букових лісах. Зацвітає дуже рано, ще в лютому-березні, коли на майже всій території України володарює зима, а в Криму вже відчувається подих весни. Розмножується насінням та бульбами. Якщо регулярно зривати їхні квітки, то не будуть утворюватися насіння й бульби, не отримуючи поживних речовин із листків. Мало кому доводилося тепер бачити цикламен у дикій природі, бо це дуже рідкісна рослина. Учені називають цю рослину ендеміком, бо росте вона лише в Криму на обмеженій території. Цикламен Кузнєцова перебуває під загрозою повного зникнення. Україна несе моральну відповідальність за збереження цієї неповторної красивої весняної рослини. Також я хочу вам показати деякі рослини степу, які занесені до Червоної книги України. Це астрагал, різні його види, гвоздика бесарабська, горицвіт, ковила Лесінга, шафран сітчастий, рястка буше, молочай густоволохатоплодий.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Яка квітка?». Я буду читати загадки, а ви будете називати назви квітів. Я перший розквітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Хто я? Відгадайте, ви мене не ображайте, не зривайте, не топчіть, хочу довго-довго жить. То хто ж я? Підсніжник. На стеблинці волохатій шість пелюсток лілуватих, гарна квітка навіть в сні усміхається мені. Так, діти, це сон трава. Лікувальну силу маю, жовтим цвітом розцвітаю. Називають ключ весни. Як я звуся? Ти скажи. Ця квітка називається первоцвіт. Цвіте травневою порою, її знайдеш в затінку лісовому. На стебельці, як намистинки в ряд, квіти духмяні висять. Правильно, це конвалія. Я найперша розквітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Стоять красуні на воді, вінки в них білі й золоті. Лілії водяні.